Нехай вплив тобі я життя піднебіння, якщо тебе не буду пам'ятати, якщо Єрусалим не буду вважати джерелом радості вовеки.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус і Його учні були в дорозі. І коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду слідом за тобою, куди тільки ти підеш». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні – гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди слідом за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже Царство».
А інший сказав: Я піду слідом за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів йому: Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого Царства. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші дорогі парафіяни, міністранти, сестри законні, наші рицежі Яна Павла, святого папіжа, дорога наша органістка, кожен тут всі разом, кого вітаємо із особна, у коханій любі Божі дітоньки. Якщо придивитись в цьому уривку на Боже Слово, яке ми читаємо в День Святого Францішка з 9 розділу Святого Луки, так насправді ця Євангелія трохи є такою придивною для нас. Можемо собі уявити, як слухали цю розмову Ісуса Христа з, навіть відважусь сказати, з учнями Ісуса. Тому що кожен, хто пробує щось говорити з Ісусом, пробує якби відповідати Йому, це є так, як учень, який ще так багато не знає, який ходить до школи, перед яким ще стільки багато класів, років, але він щось пробує пізнавати, пробує до чогось дійти в житті, пробує себе відчути в такій чи іншій ролі. І кожен, якщо слідкуємо за Словом Божим, кожен, хто зустрівся з Ісусом, хто Його побачив, почув, доторкнувся, вже ніколи до кінця життя не може сказати, що він не є учнем Ісуса Христа. Тут можемо собі пригадати святого Петра, апостола, який як єдиний спробував, і так скажемо, спробував сказати: «Я не знаю його».
І тоді самі люди, які там були з ним, і, власне, та жінка, яка розпізнала Петра, коли судили Ісуса, коли він грівся при вогні, як був суд над Господом, вона каже, навіть говориш так, як Він. Твоя мова, твій спосіб, можна сказати, твій почерк, навіть такий, як Ісусовий. Не можеш відмовитись вже ніколи Ісуса Христа. Сьогодні бачимо три різних ситуації, і кожна з них подібна тим, що незавершена історія. То не є помилка, що Ісус розпочав якусь справу і залишив її. Але тут є така солідарність Божа, відповідальність, це є зрілість, навіть би сказав, Ісуса Христа, який в кожній ситуації шанує волю людини. При першій зустрічі з людиною, яка каже до Ісуса: всюди піду, де би ти не пішов, на кінець світу. І Пан Ісус показує приклад такий нелюдський. Птахи небесні, звірі, лисиці, які мають нори, які мають гнізда. Він не ставить в приклад так, як при сцені благовіщення, зв'ястування. Приходить ангел, Архангел Гавриїл до Матінки Божої, до Марії і каже приклад: твоя родичка Єлизавета чекає на дитину. Те, що було неможливе в очах людей, в Бога є можливе. Ставить в приклад не лисиці, не птахи небесні, не риби морські. А Ісус якби виходить з цього, що людське, і каже на прикладі звірів. В них немає доброї волі, вони не можуть вибирати, а ти маєш право на вибір. І не залишає цю людину, але дає їй можливість працювати з доброю волею. Друга ситуація: Ісус кличе людину, а Він каже: я маю піти, похоронити батька, тобто завершити все повністю до кінця в цьому світі, свій обов'язок виконати. І так якби Ісус тут відповідає таке ехо слова, яке потім буде відлунням при розмові з Пилатом. Якби тобі Бог не дав цієї влади, не мав би ти її наді мною. Людина думає, що вона в своїх обов'язках не тільки має потребу це зробити, Але вона має власть, я мушу це зробити, хочу, бо хто ж як не я. Залиши мертвим хоронити мертвих. І ще один момент. Піду за тобою, але дозволь мені попрощатися з домашніми. Попрощатися – це попередити, дати інформацію, не пропасти безвісті, не просто так зникнути, заспокоїти людські очікування. І тут кланяється нам характер і почерк Матері Божої, яка приходить від Єлизавети, яка нічого не пояснює святому Йосипові, допіру ангел мусить прийти у вісні і каже: візьми Марію за жінку свою, вона твоя дружина. Потім є випробування для Марії, потрібно втікти до Єгипту, ніхто нікому нічого не пояснює. Потім знову Ісус Христос перевіряє і Йосипа, і Марію, чому ви мене шукали? В 12 років залишився в святині. Вони цього не розуміли. Євангелія каже, що роздумували над цими словами. Марія зберегла в своєму серці. Єдине, що цих три моменти єднає, чим вони подібні до себе, це те, що вони розмовляють з Ісусом. І так само сьогодні, кохані брати і сестри, кожен з нас є не тільки то, що різними людьми, іншими, індивідуальними, неповторними, але можна відважно сказати, що кожен з нас – це взагалі інша планета, інший світ. Ми не раз кажемо так, ми живемо на одному білому світі, але це так тільки в догадливості, тому що якби кожен з нас мав цей світ намалювати чи сотворити, кожен би по-своєму його зробив. Це величезне чудо Боже, що ми всі такі різні, а на одній землі живемо. І тут є одно, що нас єднає. Якщо ми розмовляємо з Богом, якщо ми молимо, слухаємо Боже Слово, якщо ми даємо можливість, щоб Господь з нами зустрівся, бо ці люди не втекли від Бога, то навіть якщо вони не пішли за Ним, так реально слідом, крок за кроком, то вони вже ніколи без цього Бога не залишились. Він вже був в їхній пам'яті, вони вже чули постійно ці слова розмови, і вони вже могли поступати в своєму житті тільки так, щоб ніколи не спонівірити цього моменту зустрічі з Богом. Бо це велика печать в їхньому житті. І навіть якщо нам здається, що нам далеко до святості, сьогодні святий Францішек, хто би подумав, сьогодні ми це розуміємо, але якби ми жили разом з ним тоді в середньовіччі, або якби ми жили ще перед ним і нам хтось сказав, що такий буде святий Францішек, трудно було би нам повірити. Не раз ми собі не віримо, не раз люди нам якісь не вірять, близькі, знайомі, але Боже чудо є в тому, що Господь діє понад наші видумки, фантазії, можливості, очікування. Так тільки жартом скажу, колись на з'їзді священників один ксьондз каже, після таких конференцій, які були в цей день, десь підходить до нас, розмовляє і каже, отець Лаврентій, може ти святим будеш, але великим святим не будеш. А я кажу, бо я тут великий, а в небі буду святий. Так мені прийшло в голову, не знав, що відповісти, хотів оборонитись, а потім так собі думав, а в чому полягає велич? А в чому полягає святість? Чи Францішек знав, що він буде знаний на цілий світ? І чи той святий, якого сьогодні, може, ніхто не знає, а знають, може, пару людей, а він є святим, бо теж є такі святі. Чи вони є малі святі? Пан Ісус сказав, що найменший в Царстві Небесному буде більший від Йоанна Хрестителя. А Йоанн Хреститель – це висока планка, неперевершений святий. Можемо собі тільки уявити, які ми будемо в небі святі. Тільки для того, що ми з Богом зустрілись, розмовляли, що Господь промовив до нас Слово, Його Слово – це життя. Це і та дорога, про яку ми читаємо на початку в першій лінійці, власне, сьогоднішнього Євангелія. Ісус і Його учні були в житті, були в дорозі. Бо якщо людина не живе, вона нікуди не йде.
Життя – це дорога, яка постійно не то що мандрує кудись, але справжня християнська дорога, справжнє християнське життя – це повернення. Тільки собі треба уявити, як би було трагічно, якби поїхав автобус з Городка в Хмельницький і не вернувся, якби хтось вийшов з дому до костьола і не прийшов назад. Щастя завжди в тому, якщо хтось повертається. Особливо зараз ми це розуміємо під час такої ситуації, яка є в країні. Кожне повернення – це рай. Рай, коли повертається хтось з армії, рай, коли хтось повертається з роботи, рай, коли дитина зі школи щасливо прийде і нема ніякої аварії. І християнська дорога – це повернення в рай. І можемо говорити, що це завжди вперед, це завжди не можна зупинятись, це не можна вертатись. Але дорога в рай – це повернення до джерела, до того, що було в началі, до Бога. І в цьому є приклад для нас у святих, а особливо сьогодні в святого Францішка, який показує, що його сім'я, родина була дуже багатою, тобто вони йшли завжди вверх, а він знов повернувся до бідноти, простоти, щоби стати великим святим. І велика святість – це відкритий шанс для кожного з нас. Дай Боже, щоб ми його не втратили, але пізнали, використали і через це були спасенні, а також при нас інші могли дійти до нагороди вічного неба. Амен.